Медіа на кордоні. Специфіку діяльності, проблематику та протистояння російським наративам обговорювали минулого тижня на освітньо-тренінговому заході в рамках проєкту «Медіакордон». Локація проведення – історико-культурний заповідник Буша, що на Ямпільщині. Професійний обмін досвідом між медійниками та комунікаційниками цінний та важливий, особливо зараз у воєнний час.
Сьогодні дуже багато російських вкидів, сьогодні дуже багато дезінформації, таких наративів пропагандистських. Адже ворог насправді може пролізати через маленькі шпаринки, через усі ті неперевірені пости у Фейсбуці, в телеграм-каналах, у вайбер-групах. Тому нам важливо, аби була ця співпраця, аби люди отримували перевірений контент, особливо в сучасних умовах.
Присутні ділились власним досвідом, активно висловлювали свою думку, наскільки важлива співпраця між медіа та комунікаторами, які труднощі можуть при цьому виникати та як їх долати. Одною з головних тем на зустрічі стало нове медійне законодавство. Представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення у Вінницькій області Вадим Мазурик зазначив, що новий закон справді необхідний, адже той, що був раніше, не працював.
Приблизно півтора року у нас уже впроваджується нове медійне законодавство, Закон України про медіа. Що ми маємо на цей час? Фактично, показало якраз процес впровадження, що воно було точно необхідне, оскільки ми, в суті справи, отримали абсолютно новий медіаландшафт, де між собою співіснують і аудіовізуальні медіа, і друковані, і онлайн, і все це є в якійсь єдиній системі.
Також на освітньо-тренінговому заході була присутня професорка Донецького національного університету імені Василя Стуса Наталія Стеблина. Вона підняла питання російських наративів, медіаграмотності як інструменту просвіти громад у протистоянні ворожій загрозі. Адже зараз засилля фейкової інформації неабияк велике, тому розпізнавати фейки та протидіяти їм є вкрай важливим. Це допомагає суспільству зберегти інформаційну гігієну та захищати громадян від маніпуляцій. Це той інформаційний фронт, на якому борються медійники.